На честь закінчення виборчих перегонів відбулася прес-конференція із Юрієм Одарченко. До офіційного оголошення результатів лишилося включити підраховані голоси по двом дільницям. Проте лідер вже очевидний, запевнив кандидат. Тому перш за все Юрій Одарченко подякував херсонцям за їх підтримку.
Хочу перш за все всіх подякувати за ту підтримку, яку я відчував на виборах. Вона відчутна по результатам. Подякувати всім херсонцям за підтримку моєї кандидатури. Ви проголосували за мене в непрості часи для всіх нас, непрості часи і в плані економічних негараздів, і в плані політичних якихось проблем. Я буду робити все, щоб виправдати довіру кожного херсонця, і молю Бога, щоб він давав мені сили виконати всі обіцянки, які ми вам давали, і не розочарувати вас. На сьогоднішній день вже можна абсолютно очевидно казати, вже ці цифри проявлені про те, що за Одарченка Юрія Віталійовича за мене проголосувало 6706 людей, це 24,18%. За Андрія Путілова проголосували 4566 людей, це 16,46%. За Опанащенка Михайла проголосувало 4090 людей, 14,74%. І за Анну Середу 2652 особи, це 9,56%.
Звісно ж, була прокоментована низька явка виборців на херсонських дільницях.
Вибори були призначені серед літа. Ніколи ще в історії України не було виборів влітку. Тому я казав про це під час нашої передвиборчої кампанії. Переконаний, що це було зроблено навмисно для того, щоб мати можливість знизити явку представникам влади, а свого виборця підтягнути. Крім того, серйозний вплив на зниження явки мали так звані замінування виборчих дільниць. Ми проводили аналізи явки по тим дільницям, де не було сигналів про замінування, і по тим, де були. І можемо казати, наприклад, на 9 годину, якщо на дільниці не було сигналу про замінування, явка була на рівні 9%, якщо цей сигнал був, то на рівні 3,5%. Це, безумовно, впливало на Тут можливість людей проголосувати. Масова інформація, щоб вони пам'ятали про необхідність реалізації цих заявка 17%, якщо порівняти з Луганськом.
Фальшиві мінування не можуть лишитися без уваги, адже це є досить серйозною справою. Тому Юрій Одарченко налаштований з цього приводу досить рішуче.
Дуже прикро, що на сьогоднішній день ні тут представники влади в адміністрації, ні правоохоронних органів, вони нам не дали відповіді, хто займався цими так званими мінуваннями. Дивіться, я хочу звернути і буду звертатися до прокурора і до керівництва Служби безпеки, керівництва Міністерства внутрішніх справ терміновішим часом, найближчим часом дати відповіді про те, хто тут робив начебто дзвінки про так зване замінування.
Також Юрій Одарченко висловив свою думку з приводу залучення адміністративних ресурсів певних політичних сил на проміжних виборах.
В особливих умовах знаходяться люди, які ну, цілком залежні від рішення керівництва. Це ув'язнені в колоніях. І тиск на цих людей – це є взагалі не тільки попиранням права людей проголосувати і обрати владу, а це взагалі, з моєї точки зору, тиск на права людини. І ці питання мусять теж додатково розслідуватись і виявлятись, чому є аномально високе голосування. Я буду звертатися до Міністерства юстиції. Вони контролюють сьогодні ці заклади для того, щоб вони провели прискіпливе розслідування тут такого аномально високого голосування за одну людину і виявили, чи не було тиску керівництва цієї колонії на ув'язнених.
Наприкінці було наголошено на планах з приводу подальшої роботи у Верховній Раді.
Я сподіваюся, що сьогодні провальне голосування для представників влади по Херсонщині буде дуже гарним уроком для того, щоб зробити висновки по так званому перспективному плану, по прийняттю так званого перспективного плану розвитку Херсонської області. Я хочу вам нагадати, що згідно плану Путілова на Херсонщині з 300 сільських селищних рад залишається всього-навсього 40. На найближчу сесію ми вносимо цей проект рішення. Сподіваюся, що в тому числі БПП зробить висновки і буде проголосована його відміна. В процесі виборів я радий був чути заяви представників опозиційного блоку Василя Федіна, який на камери всій громаді заявляв про те, що його політична сила готова проголосувати за зменшення тарифів. Я хочу вірити, що ці заяви були щирими з боку цієї політичної партії, що коли вони на виборах оголошувалися, і в міській раді це нам дає чітку впевненість того, що ми відмінимо, зменшимо вартість тарифів міськводоканала і встановимо об'єктивні тарифи на тепло. Я в Києві буду присутній тільки на сесіях Верховної Ради чи на засіданнях комітету, коли вони будуть відбуватися. Я залишаюсь в Херсоні, тут живе моя сім'я. Я буду робити все, щоб ми виконували всі наші обіцянки і робили життя херсонців більш комфортним.